Як крадуть наверху, так і будуть красти. Але якщо я не піду голосувати, бо так як мої колеги кажуть, що піду викреслю обох, я навіть можу сказати, за Ратушняка я буду голосувати, ну неважно. А якщо за цього Андрієва голосувати, то то буде ще хуже, ніж було при Ратушнякові першому чи там другому.
Вибрала. По-перше, Андрієва ми не знаємо. Як уже буде, то побачимо майбутнє. Віримо, що воно щось буде. А за Ратушняка, Боже упаси, то ж тільки три каденції пробув, і що він зробив? Обікрав, люди обнищали, грубіян, хам, нахал. Та хіба можна такого вибирати? Так що я думаю, Андрієв хай буде, бо другого нема куди. А не йти на вибори, зірвати вибори, все рівно хтось буде.
Не вирішив остаточно, я так тільки маю певні думки щодо цього, але важко визначитися серед цих кандидатів.
Я вам скажу, вже він раз був мером і було, в принципі, я вже тут живу багато років, бо більше зробив, як хтось із всіх предыдущих, ну, так скажу.
Хотілося б чекати кращого. Не знаю, чесно кажучи, що вам казати. Не визначилась.
Ви вже зробили свій вибір?
Так.
Тобто кандидат, за якого ви будете голосувати?
Ратушняк.
Я не питала прізвище.
Ну, яка різниця? Я за нього. І тоді голосувала, і тепер. Тому що він хазяїн хороший. І приведе Ужгород до європейського стану.
Та не буде покращення. Ратушняк уже був у нас, а Андріїв теж начиталася про нього багато чого негативного.
Ще не знаю. Можливо, ні за одного не буду. Важко сказати, чого чекаю. Звісно, хотілося б, щоб вже був на кінець то таким, ну, скажімо, там, хазяйновитим трошки, щоб ми, ужгородці, побачили хоч якісь дії. Один вже був. Особливо якось не дуже ми так сильно відчули, щоб щось для міста робилося. А інший, про іншого не дуже хороші відгуки йдуть.
То не вибори, то невідомо що. Краще без мера би було. Один злодій на другого міняти нема смислу.